Вісті дізналися думку бориспільців про встановлення МАФів.
Та я думаю, що їх більш ніж достатньо, їх потрібно, мабуть, знімати взагалі.
Чому?
Ну, тому що вони інколи якби ускладнюють рух, тобто вони, скоріше всього, в деяких місцях є досить небезпечними, тому що якщо буде велике скупчення людей, то зрозуміло, що там буде давка і так далі, не можна буде зробити нормальну евакуацію, не можна буде під'їхати службам відповідним, які, наприклад, захочуть там погасити полум'я або ще щось.
Ларьочки нам не потрібні. У нас достатньо супермаркетів, магазинів, які всім нас забезпечують. Навіщо вони потрібні? Ну, якщо це тільки вода або щось таке, то да.
Я вважаю, що забагато.
Забагато, забагато.
Дуже забагато.
Можливо, який район самий насичений ними?
Та, можливо, в центрі, мені здається, їх дуже багато.
І зоряний.
І Зоряний, це взагалі. Їх дуже багато.
А чому потрібно, щоб їх було менше?
Ну, я вважаю, що архітектура міста, вона якби має бути цілісна, а між собою, а вони всі різні, все кольорове, все таке цвітне, зелене, оранжеве, і просто очі розбігаються.
Було б краще, якби оце в новобудовах просто магазинчики новенькі з'являлися, а не ставили нові мафи.
Ну, чесно кажучи, не дуже.
Чому?
Ну, тому що вони займають дуже місця і біля них грязно, і мені не подобається, як і місто виглядає, тому не дуже позитивно. Мені здається, краще, коли є стаціонарний магазин великий, де все є, і не потрібно цього всього.
Ну, менше можна було би зробити їх, бо вже вони на кожному кроці, одне й те саме. Я думаю, так для разнообразия можна б зробити десь щось, але не один на одному.
Все должно бути у рамках закону. Якщо було рішення міської ради, що на території міста вдоль траси Київ-Харків заборонити це все, ну, вони.
Закон прийнятий у них місцевий, що все, якийсь рік там, да. А зараз прочитала, що в центрі біля аптеки, ну ми ж не знаємо деталей. Хто володіє цим кусочком землі і все. Ну, взагалі це має бути упорядковано.
Ну, загалом по кількості їх достатньо чи вже все-таки забагато?
Звичайно. Ні, ну вже їх забагато. Забагато. І дуже багато, ну, таких магазинів, які, ну, перенасищення. Я вважаю, що да, краще поставити лавочку для людей, які йдуть дорогою до медпрофцентра, і щоб вони сіли і передохнули, не отам одна лавочка на куточку. Да. Взагалі б побажань до благоустрою дуже багато.
Негативно. Негативно ставлюсь до цього, бо проїжджа частина повинна бути урочиста, святкова, щоб людина їхала, прочитала всі надписи, все наліво, направо, де зупинитися, де стояночку можна зробити. І трошки воно, щоб культурніше, чистіше було. Проти. І повинні бути спеціальні місця, де можна зустрітися, де можна посидіти з знайомими.
Ну, я думаю, за цим майбутнє наше за цим буде. Будуть так, як вимагає суспільство, не так, як карман диктує, а так і вимагає суспільство. Та я думаю, що все буде добре. Нам би головне зараз перемогу, діти. Перемога – це саме головне, що нам треба зараз. І щоб трошки наша влада трошечки помінялася, ну, ближче, наближена до народу була.